Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні продовжую розмову про виплати на дітей. Сьогодні пропоную вам поговорити про мінімальний і максимальний розмір аліментів, який передбачений чинним законодавством України в 2023 році. Ви пам'ятаєте, хто вчора слухав, дивився мене, я розповідала вам про прожитковий мінімум на дітей. Віком до 6 років він у нас становить 2272 гривні. Від 6, там іде по віковій категорії, від 6 до 18 років 2833 гривні і від 18 до 23 це 2684 гривні. Виходячи згідно чинного сімейного законодавства, мінімальний розмір аліментів становить і 50% <clears throat> від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Тож, якщо ми говоримо для діток віком до 6 років, то мінімальний розмір аліментів становить 1136 гривень, для діток віком від 6 до 18 років 1416 гривень 50 копійок. Також дивіться, ви маєте право, якщо ваша дитина навчається з 18 років взагалі, зрозуміло, що згідно норм сімейного законодавства аліменти сплачуються до досягнення дитиною повноліття, тобто 18 років. Але також передбачено Сімейним кодексом України, якщо ваша дитина продовжує навчатися, ну, вступає у виш, наприклад, хтось раніше вступає, хтось у 18, у 17, вона вчиться. В такому випадку обов'язок батька чи матері, хто там сплачує аліменти, якщо в них є матеріальна можливість, надалі сплачувати аліменти до того моменту, поки ваша дитина не вивчиться. Тобто, ну, зачасту це до 23 років. Ви можете це обсудити, скажімо, в добровільному порядку. Якщо чоловік або дружина колишня відмовляється, то тоді через суд. Також хочу вам зазначити стосовно максимального розміру. Максимальний розмір у нас також передбачений Сімейним кодексом України і становить 10 прожиткових мінімум відповідного віку на дитину. Тобто, якщо ми говоримо про дитину до 6 років, то це 2272 гривні. Ви множите на 10, від 6 до 18 так само. Множите 2833 гривні на 10 і виходить там майже 30 тисяч гривень. Ну, 28 з копійками, 330 гривень. Тому ще хочу наголосити, що за несплату аліментів у нас передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність. І на період дії воєнного стану, на період дії війни, ну, у нас зараз війна, все рівно ніхто не Нікого не позбавляють і ніхто не має права, скажімо, не виплачувати аліменти. Працюєте, ви не працюєте, втратили роботу, значить, звертаєтесь на біржу. Ви маєте забезпечити гідний, скажімо, розвиток для своєї дитини. І ніколи не забувайте, що я завжди це кажу, що коли ви розлучаєтесь, ви юридично перестаєте бути юридично, фактично чоловіком і дружиною, ви разом перестаєте жити, вести спільний побут, але ви не перестаєте бути батьками. Ви так само тато, так само мама. Тому, будь ласка, для того, щоб не застосовували норми адміністративного, кримінального законодавства стосовно злісного ухилення за несплату аліментів, віднесіться до цього, будь ласка, серйозно. Якщо маєте рішення суду, виконуйте його в тих рамках, як це все прописано, тому що діти – це найкраще, що тільки у нас є, тому, будь ласка, виконуйте свої, скажімо, зобов'язання без примусу, без судів, без притягнення до кримінальної або адміністративної відповідальності. От така ситуація станом на сьогоднішній день стосовно аліментів. Також хочу нагадати, що прожитковий мінімум у нас збільшиться в 2024 році. Відповідно, мінімальні і максимальні розміри аліментів також будуть збільшені.